Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
1 вересня 1939 рік. Дата, що стала початком одного з найстрашніших періодів світової історії.
Велика Британія була разом із Францією країнами-гарантами незалежності Польщі. Проте, коли Гітлер напав на Польщу, Франція та Британія розпочали війну з Німеччиною.
Світ занурюється в морок Другої світової війни. Морок, який огорнув не лише військових, але й десятки мільйонів цивільних. Щоб максимально захистити своїх громадян, уряд Великої Британії вже з перших днів війни вдався до рішучих обмежень. На випадок німецьких авіанальотів оголосили про обов'язкове відключення електрики в темний час доби. Аби заплутати ворога, в разі наземного наступу прибрали дорожні вказівники. А ще запровадили обов'язкову евакуацію дітей і вагітних жінок. Лише за перші 3 дні вересня з Лондона вивезли 1,5 мільйони людей.
Британці з усіх куточків маленького острова приймали до себе дітей. І без розбору. Це були діти, які були зовсім малі чи достатньо дорослі. Цих дітей намагалися врятувати на фермерствах, на помістях, в інших містах. Насправді йшлося про те, що британці в Лондоні евакуювали майже всіх своїх дітей.
Дефіцит – ще одне явище, з яким британці познайомилися під час Другої світової війни. Щоб придбати найнеобхідніші товари та їжу, потрібно було отримати спеціальну продовольчу книжку. Але й навіть тоді купити можна було лише мінімум. Що ж до бензину, то роздобути його було практично неможливо. Це був продукт, який йшов на потреби військових. Спершу британці щиро не розуміли, для чого всі ці обмеження. Річ у тому, що майже рік на території Британії військових дій не було. В історію цей період увійшов під назвою «Дивна» або ж «Фальшива війна». 7 вересня 1940 рік. День, який змінив усе.
Британська столиця Лондон опинилася під щільними ударами німецької авіації. Тисячі бомб скидали німецькі літаки, і це призвело до того, що настрої в самому Лондоні були достатньо похмурими.
57 днів і ночей. Саме стільки безперервно бомбили Лондон. Під вогнем опинилися й інші міста та селища. Загалом за місяці постійних авіаударів у Британії загинуло понад 40 тисяч цивільних. Майже половина цих жертв припала на Лондон.
Тисячі і тисячі містян знаходили свій порятунок від німецьких бомб саме в метрополітені, який проходив на невеликій, але принаймні глибині під лондонськими вулицями.
І хоч британці були нажахані, але саме тоді сталося щось неймовірне. Всі вони перетворились на єдине ціле. Один механізм, який працює на захист своєї країни.
Жінки стають лікарями, медсестрами, навіть водіями машин, як, наприклад, стала майбутня королева Єлизавета II, яка пішла в армію і була вправним шофером армійської машини.
Так, королівська родина, попри те, що бомбили і Букінгемський палац, увесь час перебувала в країні. Ще на початку війни королева мати твердо заявила, її діти не поїдуть без неї, вона ніколи не залишить короля, а король ніколи не покине своєї держави.
Друга світова війна солідаризувала британську націю та створила з неї загартований народ, який продовжував боротьбу і за жодних обставин не міг собі дозволити навіть подумати про те, що необхідно здаватися або здавати інші держави на поталу німецької політики.
У британців була одна мрія на всіх – і острів. Острів їхньої свободи, який, незважаючи ні на що, вони мусили захистити.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.